Хочу зробити щось незвичне та несумісне, щоб видно було, хто автор майбутнього шедевру. Півонії білі, бузина, ромашки, оця синя, колюча, польова квітка. І ще якісь сині квітки, ромашечки. Ну таке, пробуємо. Бузина — це просто моя любов. Ну, ромашечки. Це золотарник не розпущений. Я його просто взяла випадково з іншими квітами. Ну, але ж гарно, правда? Я ще знайшла отакі ромашки. Дивіться, які вони класнючі, бачите? Тільки про них згадала. Ну і оці сині. О, ну це просто вау. От я не можу без жасмину. Ну, хочу, щоб ви роздивилися. І бузину побачили, і оці бур'янці такі. Ну, вони не коляться, вони тут квіточками ще. І ромашулечку таку. І оце синеньке ось воно. А пахне. Понюхайте.